I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чоловіче, чому таке важке тягаєш? Невже в тебе немає для цього орка заболотного? Та ні, пане, це ж гроші, це новий донат. У, так це від Василька. Дякую тобі, Василько, і бажаємо тобі прожити ще сто років. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три у рейтингу. Ха-ха! Ось вона, друзі. Е, ви багато мені писали, що рейтинг не так часто виходить, хочеться більше рейтингу. І я сам, знаєте, і не помітив, як мій канал перетворився просто на суцільну битву на островах. І ось я зайшов трохи пограти у рейтинг, щоб якось самому, знаєте, відволіктись. І сьогодні нас чекає дуже запекла битва, а у якій буде навіть фортеця. І в кого саме буде фортеця, <laughs> ви дізнаєтеся трошки пізніше. А ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть щось гарне у коментарях. Це дуже-дуже важливо. А зараз, друзі, будемо дивитися. Трошки прискорю. Так, дивіться, я зелений, ось, ось я Сашко, зелененький, я буду тут грати зараз через мушкетерів. В мене Венеція, мій союзник, бачите, грає за Швейцарію, він фіолетовий, а в нього дуже крутезний нік, <laughs> Віктор, і він з клану Сексі. <laughs> Дуже кумедно, прикольно придумали. Так, дивіться, ми граємо проти а, Хара или Нара, ну, мабуть, Хара, навірно. Мабуть. Так, дивіться, дивіться, ось він, червоний. А, це буде мій супротивник, і синій, це в нас а, Толя Ган. А, до речі, до речі, в принципі, наші супротивники грають доволі добре, тому що усіх спочатку вже три міських центри. І те, це, як ми знаємо, дуже важливо, <laughs> тому що ті, хто грають у два міських центри, вони ще вчаться. А якщо в рейтингу три міських центри, то це вже буде щось таке цікавеньке. І тому, друзі, тут буде на що подивитись. Так, дивіться, я готую потрошку мушкетерів, найманців, рундаширів. І у цій грі я хочу зробити багато, ну, для себе, знаєте, багато стайень.
Тому що а, я завжди встигав за гру у рейтингу зробити десь ну, дві-три стайні максимум, в принципі. Але тут я буду робити ставку саме на стайні. Е, бачите, я пішов суто у дерево, е, щоб було багато дерева. Ось вже третя стайня в мене. А, дивіться, будується і залишається ще чотири хвилини. І їх буде більше, більше і більше. Так, подивимося на бали. Дивіться, в Сексі Віктора найбільша кількість балів. Він тут накопичує свої війська. Молодець, нехай накопичує. І дивіться, в Толі Гана в нас буде фортеця. Така невеличка фортеця, достатньо компактна. А, дивіться, він робить, як каже Ніколас, практично всі селяни в нього зайняті суто а, будуванням стіни. Ну, прикольно, прикольно. Давайте подивимося, що він зробив саме у академії. Він не взяв це поліпшення, але, в принципі, хвилина залишилася, і в нього ще трошки добудувати, і все. Давайте подивимося на червоного трошки. Що в нього тут досконалено? Мушкетери в нього вдосконалюються потрошки. А, дивіться, драгуни практично вдосконалені. І подивимося, тут скорострільності в нього ще немає. А чи є в мене скорострільність? Перша скорострільність є, дивіться. Мушкетери повністю вдосконалені. І що в нас ще є? Так, в нас драгуні, те, драгуни теж повністю вдосконалені. Так, дивіться, це історичний момент. Сашко буде йти у рейд. <laughs> Дивіться, я побачив, що він тут робить січових козаків, і це сто відсотків буде рейд, тому, як мені і радили, якщо ти хочеш уникнути рейду, то сам йди у рейд. І, в принципі, я вважаю, що це, <laughs> це справедливо. Дивіться, в нього більше січових, і вони побігли одразу зупиняти моїх січових. Але поки я біг, дивіться, я побачив, що ось тут будується стіна, і зараз я буду розносити січовими недобудовану стіну. А ось тут я вступаю в бій. Дивіться, я а, виставляю своїх е, рундашир уперед, <clears throat> щоб вони захищали мушкетерів і драгунів. І ось тут, ось тут е, в нього практично немає рундаширів, чи взагалі немає, не знаю, не встиг він чомусь зробити, але все ж таки це мені на руку. Дивимось, дивимось, дивимось. А, так, він зробив багато січових, а рундаширів в нього було Дуже мало чи практично нічого не було. Так, дивіться, дуже-дуже-дуже, дивіться, січових, десь, десь вісімдесят січових в нього було, а дивіться, як він нарізає е, моїх мушкетерів, драгунів, але все ж таки, все ж таки скорострільність робить своє діло, і я пробиваюся, пробиваюся сюди. Е, дивіться, що я тут наробив. Трошки рейдів зробив, е, зніс декілька копалень, бачите, стіну йому е, зніс, і бачите, бачите, зараз я зношу червоного. Є, червоний виходить. Так, Хара вийшов. Дуже добре, дуже добре. Так, і ось тут десь я починаю чекати на а, дії е, Сексі Віктора. <laughs> Як це? <laughs> Прикольно. О, не знаю, чому він не виходить. В нього тут були і січові для рейду, але чомусь він поки що просто накопичує війська. Дивіться, я тягну свої війська ось сюди, і ще трошки, і я побачу багато стволи. Побачу багатостволи, <laughs> багато стволи. І вирішу не вступати в бій, тому що в мене тут а, взагалі немає ніякого прикриття. Дивіться, а, ні одного рундашира немає. І зараз, зараз я буду потрошку накопичувати сили. Бачите, в мене вже чотири а, стайні. І я відступлю і буду чекати зараз, поки вийде е, Сексі Віктор. <laughs> Ой, вибач, якщо ти <laughs> це слухаєш, але це реально дуже кумедно. Так, давайте подивимося, що в нас у Віктора. Взагалі тут все добре, тут все добре, драгуни повністю вдосконалені. А тут він бере першу скорострільність і ось він виходить. Виходить, виходить. А тут закінчує стіну Толяган. Так, подивимось, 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 де в нього тут. Ну, нормально, нормально. І бачите, ось-ось щось робиться незрозуміле. Викидає гра, здається, а, Віктора з, <laughs> з клану Сексі. <laughs> Так, і все. Все, уявляєте, просто його немає. Тобто я зніс червоного, і мені тепер залишається ось ця фортеця, яка, в принципі, вже добудована. Військ тут небагато, в мене військо більше, але мені ще зараз треба буде розбивати якось оці стіни і щось робити з Толя, з Толею Ганом.
І на цьому моменті, знаєте, я трошки прискорю, тому що а, тут буде далі <laughs> десь через хвилин двадцять дуже цікаво, але зараз буде е, таке собі. Так, дивіться, ось тут я хочу лучниками розбити стіну. Виходять його січові. Е, Я січових розбив драгунами своїми і стою, чекаю. І думаю, що взагалі з цим робити. Вирішив наробити велику кількість мортир. Дивіться, в мене вже три, чотири навіть артилерійських депо. І роблю багато-багато мортир. Хочу мати сорок мортир, щоб в мене була можливість розбивати його будівлі саме з відстані. Спробувати цей варіант, тому що дуже часто пишуть там, що Ніколаса, його фортецю можна перемогти, розбивши його будівлі мортирами. Ну, не знаю. Не знаю, наскільки це <laughs> вийде, але Толя Ган не Ніколас поки що, поки що. І в нього не так багато-багато стволів. Бачите, є тут гаубиці, багато стволи трошки. Але все ж таки я хочу спробувати. Дивіться, хотів, мабуть, піти у рейд Толя, але в нього не вийшло. Я драгунами його січових перебив. І ось тут я роблю свою фортецю. Дивіться, дивіться, накопичую потроху війська. І роблю, роблю, роблю багато мортир і собі стіни, щоб я міг вивести, знаєте, всі свої війська з міста, а, і щоб він не зміг зробити рейд. <laughs> Тому що це дуже важливо. <laughs> Друзі, як вам взагалі довга гра а, у моєму виконанні? А, тому що якщо я грав раніше у рейд, то було не дуже довго завжди, це були швидкі ігри, а тут, дивіться, трохи затяжна така, вже і я будую собі фортецю. І взагалі, як це буде, дуже цікаво. Зараз подивимось. І якщо вам до вподоби такі випуски, напишіть про це в коментарях, і ми будемо, <laughs> точніше, я буду робити частіше таке. Так, дивіться, він починає виходити. Як тільки я смикнувся і почав виводити ось цю ватагу з мортирами, він це побачив. І дивіться, почав виводити своє військо а, потрошку, щоб перебити ось це військо і не вступати в бій ще з ось цим. Тут, дивіться, я наробив багато собі гренадерів. Дивіться, сто вісімдесят вісім гренадерів. І з казарми вісімнадцятого століття виходять гренадери в мене. Так що якось так. Так, дивіться, ось тут в нас битва вже з фортецею. <laughs> Точніше, з військом, яке вийшло з фортеці.
І дивіться, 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 січові нарізають, і тут в нього ще багато стволи. Багато стволи кладуть дуже гарно мої війська. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Ну, тут я не виводжу. Тут в нього настрілюють гарнесенько ще гаубиці. Ну, молодець, молодець, дуже гарно грає. Дуже мені сподобалось. Так, дивіться, і я вирішую не вступати в бій цими військами. Хочу сюди відійти трошки і атакувати мортирами хоча б декілька будівель. Подивитися взагалі, з якої відстані мортири зможуть брати будівлі, які у фортеці. Так, дивіться, в нього тут залишилося нормальне таке військо. Я тут продовжую накопичувати війська. Супер, супер, супер. <laughs> Добре, добре. Так, ось тут я хотів вже вступити в бій, тому що побачив, що він розтягнув свої війська, гармати далеко, але, але він цього <laughs> не дасть мені зробити. Давайте подивимось на це. Так, дивіться, дивіться, ось тут я вступаю в бій, але він відходить. Відходить, щоб а, вивести гарматки вперед і понастрілювати. Але я не хочу, <laughs> щоб він настрілював по мені. <clears throat> Так, дивіться, і я, як і казав, відводжу війська, хочу зайти з цього боку і понастрілювати мортирами. Тут я потрошку накопичую, накопичую, накопичую. Забув тут поставити, дивіться, склад, і вони тепер бігають. А, Сашко, Сашко. Ну, знаєте, це гра. Тому що, коли просто дивишся гру, тобі здається, що ти такий розумний, що ти б зробив і так, і так зробив. А коли ти е, реально у грі, е, то ти просто, ну, не, не можеш контролювати, ну, все стовідсотково. Так, так, мабуть, якісь топ-гравці можуть. Е, хоча, не думаю, не думаю. Тому що... Е, О, дивіться, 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 починає настрілювати мортири. Пів залпи сорока мортир розносять ринок. Далі, дивіться, починають атакувати академію. Дивіться, і поки, поки він не знає, що робити, як, що з цим робити, я гренадерами, тут дуже багато в мене гренадерів, сто вісімдесят вісім, я зношу його стіну.
Все, є пробиття, дивіться, дивіться, і я йду просто в його місто. Просто прорвався. Він виходить усіма своїми а, селянами, і все. І тут я буду трощити його економіку, всі його селяни будуть лягати. І ось це була реально велика помилка, що він мене не атакував. А ось тут, дивіться, я заходжу ззаду і захоплюю усі його багатостволи. І хочу захопити ще і його гарматки. <laughs> Дуже-дуже прикольно. Це так приємно, знаєте, захоплювати гармати. <laughs> Це просто якесь нереальне задоволення. Так, дивіться, звісно, що тут він мене перебиває, але подивіться, відсотків, мабуть, сімдесят селян а, мої драгуни і гренадери перебили. Тепер я беру ось це військо, а, буду зараз брати все, що тут тільки можливо. Звідси, бачите, цих драгунів взяв, ще, мабуть, не помітив, що тут а, є сто двадцять чотири мушкетери, ну нічого страшного. І дивіться, я вже йду не з мортирами, в мене вже двадцять гармат. Супер. Дивіться, він йде нам до мене, а я збираюся йти до нього. А, дивіться, як я і казав, зробив ставку на драгунів. Дивіться, триста тридцять три драгуни в мене. <laughs> триста тридцять три. <laughs> Так, так, дивимось, дивимось. Він хоче ось тут <laughs> накопичити свої війська. Давайте подивимось, скільки в мене. В мене триста тридцять три драгуни, сто п'ятдесят два мушкетери, двісті вісімдесят три рундашири. А в нього тут, о, як багато, сто двадцять чотири драгуни, десь двісті мушкетерів і сто двадцять один рундашир. Ну, у мене рундашир практично у три рази більше, ну не три, там два з половиною, але все одно. Але в мене ще двадцять гармат, котрі просто настрілюють на щось нереально. В нього п'ять гармат, п'ять гаубиць. Дивіться, я заходжу ще з цього боку драгунами, щоб якось взяти його у котел. Бачите, його гаубиці відволіклися. І просто ось ця маса моя, де тут я? Ось. Маса драгунів, ну, продавила, втрати всього сто драгунів приблизно. Звісно, всі рундашири полягли. <laughs> Я гадаю, у козаках ніхто не хотів би бути рундаширом. <laughs> Якщо б запитали, яким би юнітом ти хотів би бути, і всі такі, тільки не рундаширом. <laughs> Тому що це просто зашквар якийсь. Так, дивіться, ось тут я прожимаю його, але все ж таки в нього є фортеця. І він вже забудував оцю дірочку. Дуже гарно, дуже гарний учень Ніколаса, сто відсотків отримав велике задоволення, граючи з ним.
Бачите, тягну гармати, двадцять п'ять гармат, десять гаубиць, ще одна гарматка. Настрілюю по його військах, поки він веде свої війська ось сюди. Дивіться, я зношу гренадерами своїми його ворота. сімдесят один гренадер, але це гренадер а, вісімнадцятого століття. Він потужніший. Дивіться, дивіться, починають настрілювати драгуни, але ж в мене дра-, е, гренадери вісімнадцятого століття. <laughs> Так, настрілюю з цього боку гарматками. Підводжу ще війська, дивіться, йдуть ще війська. І зараз, друзі, ми будемо брати фортецю. Так, дивіться, дивіться, ще трошки, трошки, трошки. Є пробиття, все. Уся ця маса драгунів двісті сорок зараз зайдуть і нароблять тут біди. Так, дивіться, я побачив, що тут, е, йдуть багатостволи і почав настрілювати по ним. Є, немає багатостволів, все. <clears throat> Дивіться, гармати я ставлю на пагорб і буду зараз настрілювати просто нещадно. <laughs> По його місту. Все, все, драгуни мої залітають і зношу, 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 зношу. Дуже дякую тобі, Толя Ган. Якщо дивишся, було дуже круто, дуже сильний суперник. А, сподіваюсь, сподіваюсь, ще пограємо. Молодець, молодець, дякую тобі. І вам, друзі, дякую за перегляд. А, доволі сильна гра, як на мене, прикольно. Так вийшло, що Сексі Віктор ви... <laughs> вийшов, чи його виконали. Може, він просто кудись побіг, я не знаю. Хтось йому подзвонив, але в тому <laughs> і є сенс, що в мене, що я був один проти двох суперників, і мені вдалося виграти. Хоча вони були доволі-доволі непогані. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд. Залишайте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть щось гарне у коментарях. І нехай вам щастить, друзі. Слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. До побачення!